Прийшов до річки ще глянути, що тут. Ось тут якісь пташки нагадали. Тут в піні не видно нічого, щоб було, ходило. Ні окунчиків, ні карасиків. Он Павло вже йде сюди. Заглядає, що я зловив, бо він не бачив ще. Як завжди наловили більше, як він.
Ні, давай. Ні. А ти? Ні, може, а завтра може і дванадцять будемо на прийти. А ти прийдеш?
Он знов клює окунчик. Затягує, зараз должен попастись. Ось такий більший окунь. Хвилин десять, що побудем, та й будемо йти вже. Павлові нічого не попадає, тільки тих три.